Вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна
Дуже гарно. Подиви, Омельку, як це гарно.
Оце ж свята, оце ж свята. Україна колядує.
Весь світ, вся наша Україна колядує. Такі гарні колядки ми знаємо. Але чомусь от зараз на цьому святі я не почула від батьків колядок.
Не почув.
Правда ж?
Не почув.
Я думала, може, що
Дітки знають, дітки співають, а батьки сидять.
Ну, то що це?
Бо копейці, такі, як ти, стара.
Встаньте, встаньте.
Така, така. Ото я зараз побачу, як батьки не такі старі, як ти стара.
Так, Запрошуємо, запрошуємо всіх співати колядку. Колядуємо всі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зараз побачимо, хто батьки голосніше колядують чи діти. Я за батьків.
Зараз побачимо. Ану, діти.
Що
Другий праздник,
святе Василія, радуйся,
ой, радуйся, земле, син Божий
народився. А що третій праздник,
святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Діти перемагають. Таланти. Не зариєш.
Хай святкує вся наша родина, радуйся,
з нами ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина,
слава Україна, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, як розчулили ви мене! О, дивіться, як там батьки плескають, не знають таких пісень. А ви сідайте та за українською традицією.
Сідайте. Так, так.
Мені здається, що вже пора дякувати і колядникам, і посівальникам.
І посівальникам.
Господине, ти хоч щось приготувала?
Я ж те говорила, цілий ранок обігала в магазини всі, покупляла.
Ох, як багато, діду, дивіться.
Ой, ой, дай, дай. А.
Не дарма ми прийшли до господаря, до господині колядувати і посівати.
Так, ми готовилися.
Не дарма.
Ой, як порадували діда. Сльозки на очах, в душі радість та й побажання найкращого у новому році.
Бач?
Давай, стара, роздамо їм солодощі.
Та що ж ти все стара та й стара?
Молодушка ще.
То ж мене може звати, ти що, забувся? От почухайло я почухайло. Став подаруночок. Так, тримайте, тримайте.
Дякуйте, дітки.
Так, молодці, дуже гарно. Ох, як гарно. Ох, які ж ви золотенькі.
Ми старалися, дідусю і бабусю.
Ой.
Алла і
Омелько, Омелько.
Омелько.
Омелько є Омелько.
Алочка. А Алочка є Алочка. А то Омелько.
Омелько є Омелько.
Раз.
Да, да, та добре. Ой, да, наша дівчинка.
Ви дідусьові дякуйте.
Не дякую, та дякую.
А ну дякуйте.
Та вони так гарно колядували, посівали. Все за Україну. Ой, та то моя торбинка давали безплатно. То я взяла. Бо, знаєш, в хозяйстві все пригодиться. Ну, сховай, сховай в кишені. О.
Дякую.
Люди, як гарно, рости здоровий. І ще приходь на слідуючий рік до нас. Добре?
А може, чуєте, а може він віршика вам зараз розкаже?
А я
О, дякую, я тобі дам
З мамою, давай з мамою, давай з мамою, давай.
Так, діти, діти, дітки, Мілана, посідайте.
Назад, назад, Мілана!
Посідайте.
Ні-ні-ні. Пташка, дуже гарно. Молодець, зірка ти наша, молодець.
Сидіть, дівчата, хлопчики, ще я не казала, я ще не казала кінець.
Моя птасюня.
А ми щиро дякуємо вам, колядники.
Я не казала.
Щиро дякуємо вам, феєчко. Щиро дякуємо тьоткам в синьому платі. Ідемо від вас.
Дякуємо вам.
І вам дякуємо, батьки.
Дякуємо за гостинці.
На другий рік прийдемо.
Ну ось і закінчилася наша новорічна феєрія. І я вам бажаю у 2025 році, щоб кожні ваші мрії, кожні бажання з допомогою чарівної палички обов'язково здійснилися. Ви не забувайте бажати, ви не забувайте хотіти. Найголовніше в наш час – це перемога, і щоб ці дітки жили у мирній країні. Будь ласка, сьогодні починаємо роздумувати і загадувати бажання, а під Новий рік вони обов'язково здійсняться. Дітки, зрозуміли? Бажання потрібно загадувати під Новий рік.
Нехай, дітки, 2000, Матвійко, 25 рік буде таким же яскравим, як віра українців у перемогу. Таким же гарним, як ця новорічна ялиночка, таким же веселим, як було наше свято. Нехай настрій буде тільки на висоті, а душа співає від радості, а в серці завжди гріє віра, надія і любов. З Новим роком ще раз усім, з Різдвом, святами!
Дякую.
Все, дітки, свято закінчилось, але вдома ще буде і Новий рік, і Різдво, я думаю, ще будуть подаруночки для вас. Так?
Так.